Томат розмарин F1, офіційно – розамарин, один з відомих представників великоплідних рожевих томатів, його плоди дуже смачні, він показує гідну врожайність, але в основному вирощується в теплицях. Історія вирощування томата розмарин. Томат розмарин під ім'ям розамарин F1 зареєстрований в Держреєстрі селекційних досягнень в 2004 році за заявкою НДІ селекції овочевих культур і селекційної фірми «Гавриш». Плутанина в назвах не так велика, але навіть насіння цього гібрида різні фірми випускає під різними назвами. Він допущений до вирощування не у всіх регіонах, але їх список великий і простягається від Північного Кавказу до самих північних країв, оскільки рекомендований для вирощування в теплицях, звичайно. В південних краях розмарин можна садити і без укриття, але досвід показав, що рослина по відношенню до погоди досить ніжна. Максимальної врожайності можна домогтися тільки в захищеному ґрунті. Опис гібрида. Розмарин відноситься до індетермінантних гібридів, але кущ виростає не надто великим, максимум до 180 см. Стебла міцні, з короткими міжвузлями, листя великі, пофарбовані в темно-зелений колір. Їх досить багато, коренева система сильна, розгалужена, перша квіткова кисть формується після 10 го або 11 го листка, наступні через кожні 3. Плоди плоско-округлої форми, ребра виражені незначно, помітні лише біля плодоніжки, у дозрілому стані помідори пофарбовані в насичений рожевий колір. Згідно з офіційним документом, маса плоду коливається від 268 до 312, окремі екземпляри можуть досягати півкілограма. Плоди містять 4 або більше насіннєвих гнізд. Шкірочка тонка, гладка, блиск відсутній. Характеристика плодів. Томат розмарин вважається середньостиглим. Перші плоди дозрівають через 112-119 діб після появи повних сходів. На кущі може сформуватися до 9 плодових кистей, що призводить до досить непоганої врожайності. Згідно з даними Держреєстру РФ, від 9,8 до 12,4 км2. Відгуки городників свідчать про те, що навіть при посередньому догляді з куща можна зібрати не менше 3 к помідорів. Основна перевага розмарину полягає у відмінному смаку плодів, їх м'якоть порівняно щільна, але при цьому соковита, дрібнозерниста. Багато хто порівнює її з м'якоттю кавуна, вона солодка з незначною кислинкою і сильним ароматом. Помідори використовуються в основному в свіжому вигляді. Призначення гібрида – салатне, сік з його плодів виходить смачним, але густим. У заготовках найкраще вдаються різні соуси. Розмарин погано переносить перевезення врожаю. Недовго помідори зберігаються і в свіжому вигляді. Гібрид характеризується дуже високою стійкістю до більшості хвороб.
фузаріозу, фітофторозу, клодоспоріозу та ін. У догляді невибагливий, але вимагає справжнього тепла, погано реагує на різкі зміни в погоді. Перевагами гібрида вважаються крупноплодність, хороша врожайність, чудовий смак помідорів, висока болезнеустойчивость, потужні коренева система і стебла, що не ламаються під вагою врожаю. У числі явних недоліків погана транспортабельність і короткий термін зберігання врожаю. Зараз існує безліч аналогів цього гібрида, часто не поступаються йому за основними характеристиками. Мабуть, лише прекрасний смак плодів є безперечною перевагою його над рядом сучасних сортів і гібридів, що володіють комплексною стійкістю до хвороб і здатних плодоносити в різних кліматичних умовах. Число великоплідних сортів томатів, що перевершують розмарин за більшістю показників, величезне. Це і подовик, і алтайський мед, і малинове серце, і безліч інших, але кавунова солодкість плодів властива далеко не кожному сорту. Це унікальна властивість томата розмарин. Є сорт розамарин фунтовий, зареєстрований в Держреєстрі в 2008 році. Він дуже схожий на розглянутий гібрид, характеризується дещо меншою врожайністю, але більшими плодами. Відео «Урожай томатів розмарин. Особливості вирощування помідорів». Томат розмарин, як і майже всі томати, вирощують через розсаду. Терміни посіву насіння в стаканчики залежать від якості теплиці, в яку через 2 місяці буде пересідати розсада. У середній смузі для неопалюваних теплиць розсаду починають готувати всередині березня. Догляд за розсадою цього томата не має особливостей, оскільки дорослі кущі томата розмарин потужні, на одному квадратному метрі розміщують не більше 3 рослин, незважаючи на міцність стебел. Без підв'язки індетермінантних сортів обійтися не можна, тому відразу ж вбивають кілки або влаштовують шпалеру, підв'язують кущі в міру необхідності. Гібрид в теплиці рекомендується вести в 2 стебла, тому залишають один з найсильніших перших пасинків, інші в міру їх утворення видаляють, втім, і при одностебельному формуванні врожайність буде практично тією ж, крім пасинкування. Формування кущів включає обривання нижніх листків після початку почервоніння плодів, а також прищіпування верхівок стебел на початку або середині серпня. Режими поливу і підгодівлі традиційні. До початку дозрівання плодів ґрунт підтримують в помірно вологому стані, але і в подальшому поливи зовсім не припиняють, тільки вдвічі скорочують кількість води, що вноситься. У перший час практикують розпушування ґрунту, потім його замінюють мульчуванням. Теплицю необхідно систематично провітрювати, щоб вологість повітря не була занадто високою. Підживлення за сезон дають тричі: спочатку з ором на азот, другий раз комплексно, в третій Початком дозрівання перших плодів поливають рослини настоєм деревної золи. Ці томати можна знімати і недостиглими, але справжній смак вони набувають при повному дозріванні на кущах. У теплиці поспішати нікуди, і помідорів дають дійти до того стану, коли вони повністю наберуть належну гібриду цукристість. Відгуки про томаті розмарин – хороший рожевоплідний гібрид і на смак хороший, і врожайність нормальна. Тетяна Хтп. Сіпсат Інфофорюм індекс ТОПІЦ 672 0 2 1 8 1 0 5 0 Б 1 8 2 0 Б 0 0 0 1 8 2 0 0 1 8 5 1 8 7 0 0 1 8 1 1 8 2 1 8 1 Паге. 2 4 0. Розамарин я саджу третій рік, незважаючи на його не дуже велику врожайність. Помідори дуже смачні, м'ясні і майже немає насіння, без кислинки сік не тече при відкушуванні, м'якоть як у кавуна, дуже-дуже дрібнозерниста і смачна. Я взагалі-то помідори просто так не їм, але розамарин влітку їм із задоволенням. У салатах смачний і ніжний помідорчик і не розпадається. Ой, хц. Оцовікцом ревів 2981379, смачна та не м'якоть, як у персика. Дуже тоненька шкірка. Тепер це мій улюблений гібрид томатів. Посіяла 5 насіння на пробу. Зійшли всі, рослина високоросла, плоди середнього розміру. Літо в цьому році в Підмосков'ї було прохолодне і сире, але плодики зав'язувалися добре. Зняти довелося зеленими, навіть в цих умовах помідори вийшли дуже смачними. Джейні Нахтс, Оцовікцом ревів 2367674, хтнул у мене виріс, розмарин фунтовий, від Гавриш, смачний. Мотяхц, Горюм Пригоз Рюв'єв Топіц 7057, старт 1395, томат розмарин тепличний гібрид, що відрізняється дуже смачними великими плодами. Для його вирощування не потрібно особливих навичок, але якщо городник не може навідуватися в теплицю щодня, всі його переваги реалізувати буде непросто.